Привітик! Сьогодні я вам розкажу про е, спрей для волосся, точніше, рецепт спрея для волосся. Е, тут небагато інгредієнтів. Ви, я думаю, в кожного є ці інгредієнти, тому слухайте та записуйте. Рецепт спрея для волосся. Перший інгредієнт — сушена лаванда, дві чайних ложки. Другий інгредієнт — сушені фіалки, одна п'ять чайних ложок. Е, Третє. М'ята, одна чайна ложка. Четверте. Ефірна олія лаванди, одна-дві краплі. П'яте. П'ятий інгредієнт, точніше. Ну, буду цифри казати, бо двісті п'ятдесят мілілітрів кипятку. Настоювати до охолодження. Після охолодження процідити і перемістити у баночку е, з пульверизатором. Використовувати для волосся або обличчя. Зберігати тиждень у холодну, у холодильнику. Е, дивіться, а ефірна олія лаванди ось така вона. Ось так вона виглядає. Ну, всі ефірні олії так виглядають, але другі ці. А ви напишіть в коментарях е, вашу улюблену квітку або рослину. У мене, до речі, улюблена квітка — це півонія та, та троянда. Ну, а зараз я вам всім кажу пока!